Marie Cooking. Думаєте, яким сніданком здивувати своїх близьких? Спробуйте класичний рецепт віденських вафель. Така повітряна, пишна випічка сподобається і дорослим, і дітям, оскільки не схожа ні на яку іншу. Як випливає з назви, батьківщиною цих ласощів є Австрія. Саме там вперше почали готувати вафлі з хрусткою скоринкою, які залишаються м'якими всередині. Розпочинаємо. Вершкове масло вісімдесят грамів розтоплюємо до рідкого стану. Масло змішуємо з цукром двома-трьома столовими ложками. Всипаємо ванілін дрібку, сіль дрібку, вливаємо молоко п'ятдесят мілілітрів, вбиваємо яйця дві штуки. Ретельно перемішуємо. Просіємо борошно сто п'ятдесят грамів та всипаємо розпушувач одну чайну ложку. Перемішуємо до однорідності. Для віденських вафель вам знадобиться вафельниця, свою я замовляла за невеликі кошти на всім відомому китайському сайті. Вафельниця має бути попередньо розігріта. Змащуємо обидві поверхні вафельниці краплею олії. Викладаємо по півтори-дві столові ложки тіста. Закриваємо вафельницю. Смажимо до золотистості, по часу одна вафля готується три-чотири хвилинки. Викладаємо на тарілку. Повторюємо все те ж саме з усім тістом. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Добавками до вафлів можуть бути фрукти, ягоди, джем, рідкий шоколад, мед чи згущене молоко. Варіантів безліч, все залежить лише від вашої фантазії. Такі вафлі – чудовий варіант недільного сніданку, адже вони піднімуть настрій вам та вашій родині. Залучайте до приготування дітей та коханих, так виходить ще смачніше. Всім приємного чаювання, з вами, як завжди, Марі Кукінг.